Мова. Ну, потому что все очень ругаются, кто на каком языке общается, и все считают это нужным.
Українське суспільство розколює мова, тому що мова повинна бути одна, а те, чим ми розмовляємо, офіційна мова повинна бути одна, те, як ми розмовляємо в побуті, це вже кожного окреме питання, і воно не повинно підніматися. Це те, що Західна Україна і Східна Україна – це два різні світи, і тут треба обережно їх поєднувати між собою. І, на мою думку, це все ж таки московський патріархат і невміння наше критично мислити. А я була на Західній Україні, працювала досить довго в 22-му році, і я досить багато чула, наскільки глибоко, ну, вони всі віруючі, на відміну від нас, глибоко віруючі, і наскільки тісно це пов'язано з пропагандою, наскільки там на 80% це московський патріархат.
То, що в кожного мозку розколює <laughs> суспільство. Кожна людина собі має свою думку і через то. Плюс корупція, без неї нікуди.
На мою думку, це корупція і питання мобілізації. Ті, хто мобілізовані або добровільно пішли до армії, вони відчувають себе як у тюрмі. Вони не знають, коли вони повернуться, в них немає терміну. І влада, на жаль, не створює належну законодавчу базу для того, щоб замінити військовослужбовців на нулі. Потрібно хоча б змінами, наприклад, там 3 роки відбув, рік відпочиваєш, щось таке. Бо не мати можливість зустрітися зі своєю родиною – це дуже сильне психологічне навантаження для військових.
Думка.
Расколют язык. Вот у меня вчера был случай. Сидела две женщины, западенки. Я включила чуть-чуть, забыла наушники, чуть-чуть музыку включила, чуть-чуть мякала. Они начали, чего это ты по-русски тут разговариваешь, сидят в Одессе, который русскоязычный город. Там все говорят по-русски, даже все украинцы. Вот. И они мне начали указывать, ты вот разговариваешь. А я говорю, да я уже долго, я уже всю жизнь, я родилась с русским языком, я воспиталась с русским языком. Я говорю, я, например, к вашему языку никаких претензий не имею. Почему вы ко мне имеете? Я им говорю, знаете что? Закрой рота! Они мне. Закрой рота!
Суспільство розколює це війна. Всі сім'ї порозкидала по всьому світу, які люди привикли всі жити однією сім'єю, а вони тепер по всьому світі.
Я вважаю, по-перше, мовне питання, тому що справді важливо переходити на українську мову, але цькувати і опускатись до рівня лайки стосовно тих людей, які зараз захищають нас і, можливо, розмовляють на російській мові, я вважаю, це негідний поступок з боку будь-якої людини. Я вважаю, що є люди, які не розуміють, яких, можливо, якось не коснулась, не торкнулась війна, і вони вважають тільки тому, що вони говорять на українській мові, вони можуть цькувати воєнних, які реально роблять для України великі справи, але з якоїсь причини не розмовляють на російській мові. О, на українській мові, вибачаюсь.
Еще раз объясняю, чтобы это все закончилось. Мне 60 лет. Вот и все. Я хочу, чтобы закончились эти убийства, я хочу, чтобы это закончилось. Дальше я не буду рассказывать, кто и что. Хочу, чтобы это хотя бы закончилось. Вот и все.
Ну, я лично считаю, что никакого у нас. Ну, кроме войны, кроме Путина, ненависти к Путину нас, наоборот, это объединяет, но точно не разъединяет. Нет.
Ну, в принципе, да. Тем более те, которые вообще раньше были как бы на той стороне, перебежали уже на украинскую.
На украинскую.